Глобальні зміни клімату – це не якась вигадка, це реальність, з якою стикається все людство. І е, те, що ми зараз відчуваємо, набагато сильніше відчувається там, в Антарктиді. Антарктида є е, основною кухнею, в якій вариться світова погода. І е, зараз, е, завдяки дуже наполегливим і дуже довгим, безперервним е, спостереженням наших вчених, ми можемо прогнозувати деякі е, дуже небажані стихійні явища, те, що називається е, теплові хвилі, і передбачати їх за півроку. Знаєте, от зараз дуже хайпова є така е, штука, яку називають big data, та? Аналіз великих масивів даних. І е, питання в тому, що е, Україна є е, збирачем і оператором цієї big data стосовно клімату, та, стосовно магнетичних процесів е, в, в землі, яка потрібна не тільки, е, не тільки вченим зараз, а і, е, скажімо так, державам і державним установам, які приймають дуже серйозні рішення з приводу кліматичної політики, з приводу політик протидії стихійним лихам тощо. Це одне. Друге, Антарктида з одного боку тане, з іншого боку, коли закінчиться договір про те, що Антарктиду не використовують в господарчих цілях, почнеться дуже серйозне господарське використання Антарктиди. Це, перш за все, буріння на шельфі, це е, глибоководні буріння біля Антарктиди, де е, є величезна кількість е, рідкоземельних металів, наприклад, які зараз є е, вкрай важливими, враховуючи, з якими темпами, а, з, з якими темпами розвивається взагалі електронна промисловість. Україні дуже важливо тримати, е, тримати місце в цій галузі, яка от-от почне, почне свій дуже, дуже бурний зріст. Скажу чесно, росіяни вже втіхаря намагаються проводити подібні незаконні буріння, вже отримують протести і обурення, і те, що називається глибоке, глибоке занепокоєння, але далі, власно кажучи, займаються протиправною діяльністю по розвідці корисних копалин біля Антарктиди. Тому Антарктида – це той ресурс, який ось-ось відкриється для всього людства, але оперувати з ними зможуть тільки ті країни, які там вкладають гроші в антарктичні дослідження.